Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російська диверсійно-розвідувальна група вчергове намагалася проникнути крізь український кордон. Цього разу окупанти мали на меті дістатися до одного з об'єктів критичної інфраструктури. Зрештою, українські військові завдали удару по диверсійній групі російських загарбників. Окупанти після потужної роботи наших захисників зазнали втрат. Telegram-канали зазначають, що, на жаль, з нашої сторони є загиблий. Командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв розповів, що дванадцятого жовтня опівночі в районі Сумської територіальної громади українські захисники виявили диверсійну розвідувальну групу противника. Ця група, за словами Наєва, складалася з восьми осіб. Диверсанти намагались перетнути державний кордон України та мали за мету рухатись далі, в напрямку одного з об'єктів цивільної критичної інфраструктури, розповів він. Зрештою, бійці бригади територіальної оборони нанесли по противнику вогневе ураження з артилерії та мінометів. Після цього диверсійна група росіян відійшла від кордону нашої держави. Наостанок генерал зазначив, що втрати серед українських військовослужбовців відсутні. Він наголосив, що всі разом українці обов'язково переможуть ворога у війні. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко повідомив, що російські Д Р Г найчастіше намагалися проникнути на територію Сумської та Чернігівської області. Демченко зазначив, що найчастіше росіяни намагаються прорватися на територію Сумської області. Р Ф намагається використовувати диверсійно-розвідувальні групи на кордоні з Україною. За останній час ми бачимо більшу активність по Сумському напрямку, інколи виникають такі спроби в Чернігівській області. Натомість за останній час ми не фіксували спроб використання Д Р Г по Харківській області, сказав він. Демченко зазначив, що українські захисники відкривають вогонь по російських диверсантах після того, як ті перетинають державний кордон України. Нагадаємо, в п'ятницю на Сумщину намагалася прорватися російська Д Р Г. Під час відбиття ворожої атаки загинули четверо українських захисників. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.